Ви дивитесь «Ранок вдома». Сьогодні шістнадцяте листопада, четвер, і це означає, що на нас чекають цікаві кінопрем'єри.
Про одну з них, стрічку «Перший код», поговоримо з гостями просто зараз. Фільм уже називають справжньою візитівкою української ай ті-галузі.
Так звучить війна. Це ви вже добре знаєте. А ось так звучить кібервійна. Тиша, яка в сучасному світі може зруйнувати майже все. І вона вже поруч, з кожним із вас. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалась перша в світі кібервійна. Українці за лічені дні були змушені створити те, чого ще ніколи не було в історії – ай ті-армію. Перший код – це ключ до розуміння українського ай ті.
Усі деталі дізнаємось від режисера стрічки Артура Лермана та продюсера Владислава Савченка.
Ну, а я піду зустріну. Давай. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сідайте, проходьте, проходьте, будь ласка. Я хочу привітатися. Доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Доброго ранку, доброго ранку. Дякую.
Будь ласка, проходьте, вітаю.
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 Доброго ранку.
Так, хто режисер, хто продюсер?
Режисер.
Продюсер.
Продюсер.
Продюс. О, ну будемо говорити і про складнощі зйомок, і про скільки це коштувало. Тож <laughs> розкажіть взагалі про тематику, якій присвячується фільм «Перший код».
Фу-фу. Артур, я розкажу.
Владиславе. <laughs> Давай, давай.
Ну окей. Е, оскільки я представник ай ті-індустрії, я ай ті-підприємець, то е, тематика дуже важлива.
А,
Ми вирішили розказати, що таке взагалі ай ті в Україні, з чого воно починалося, хто ці люди, що це не гіки, що це починалося з науковців, з математиків, з інженерії, що це, ну, така складна річ, яка народжувалася е, не через те, що були суперсприятливі умови, а якраз через те, що е, ну, люди були такі романтики, які хотіли зробити щось більше.
так, так.
Вони писали е, програми, які управляли енергосистемами, вони писали е, лікарські системи величезні, які використовуються зараз у всьому світі. Це в дев'яності роки. Вони створювали мови програмування. Ну, тобто вони працювали за ковбасу.
Серйозно?
Це, до речі, важливий момент, тому що всі думають, що ай ті – це просто тому, що там велика кількість грошей.
Та ні, ну слухайте, ми всі дорослі люди, так, ми розуміємо,
Ну це зараз, а тоді ковбаса.
Тоді ковбаса.
коли це все починалося, я знаю про це, що люди сиділи в маленьких кабінетах, два стільці, один перед одним, і щось писали ті коди,
Угу.
Велика компанія – це двадцять людей була.
Ви дум...
Ну, це велика
Да.
Та, це гігантська компанія.
компанія. Ну да, якщо, якщо просто порівняти, там, наприклад, в Індії є там декілька десятків компаній, які мають п'ятсот тисяч людей, і там, уявіть, десять людей – це, типу, величезна компанія.
Півмільйона.
Воно так ітераційно розвивалося, і там, ну, насправді в цій історії є величезна душа, і щоб зрозуміти, що воно таке, бо багато людей страждають, вони, типу, хочуть зайти, ну, увійти в ай ті, нічого там не розуміють, або люди просто якісь там відчувають якусь неприязнь, тому що
Угу.
Угу.
хтось там багато заробляє, чи ще якісь історії. Ми вирішили зробити таку історію, яка розкаже про продуктові компанії, які працюють на весь світ, про аутсорсинг, який виробляє продукти е, і програмні е, продукти для закордону, і, ну, розказати, як воно там все було об'єднано, з чого починалося, і взагалі, ну, що це була така історія про авантюру, величезну авантюру, і те, що була певна біполярність між там Львовом і Харковом, і в них була конкуренція, і вони там всі по-різному дивилися на цю історію.
Закордонна. Так, так, так.
Тому, ну, дуже важливо було розказати саме ту історію, яку не видно, бо її нема, ну, ніде прочитати.
І ніхто про неї не знає. Так, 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 так.
Ніхто про неї не знає. Ми так вирішили таку історію зробити.
Ну і цікаво, що треба ж розуміти, що коли в світі вже ай ті-індустрія була, то в дев'яносто першому році все рухнуло, Радянський Союз рухнув, і математики, вчорашні студенти почали е, винаходити ай ті е, нашого зразка.
Так.
Тому це дуже цікаво. Перші десять років, коли не було міжнародних зв'язків, коли неможливо було працювати за кордоном, вони працювали, напрацьовували свої унікальні методи, як це розвивати. Тому українське ай ті, воно має таке дуже специфічне українське коріння.
Клас.
Це цікаво.
Це цікава історія.
А в якому жанрі е, фільм знятий і чому саме в такому жанрі?
Так.
Ну, дивіться, ми спочатку хотіли знімати чисто документальне кіно, і до того моменту, коли моя команда познайомилась з Владом, ми почали співпрацювати і створювати цей фільм, були відзняті немаленькі інтерв'ю, там вже такі, відсотків сімдесят інтерв'ю.
Угу. Тобто це взагалі була ваша ідея створити такий фільм?
Ні.
Ні?
Ідея Влада.
А.
Вони відзняли інтерв'ю, і потім зрозуміли, що настільки цікавий цей матеріал, що з цього треба робити фільм, який побачить Україна і світ.
Так це художньо-документальний?
Це художньо-документальний. Тобто він починався як чисто документальний, а потім ми почали розуміти, що ну, це треба підсилювати.
Клас.
Тут є про що, про що розповідати, і ми його зробили тим, що сьогодні в кінотеатрах зможуть побачити глядачі.
Куди розвивати, так?
Да, скільки в нас під сто людей прийняло участь у проєкті?
сто людей команди.
Це тільки команди сто людей. От ми е, робили запрошення на закриту прем'єру, і ми розуміємо, що знімальна група без акторів – це вже сто людей. Ще актори, і треба розуміти, що це фільм, який знімався...
До речі, скільки він знімався?
Він знімався вісім місяців.
От мені?
І це тільки знімальний, знімальний період вісім місяців.
Вісім? Це багато.
Просто уявіть, що в нас шлях від дев'яносто першого року до сьогодення. І деякі герої в кадрі, вони починали студентами дев'яносто першого року, а закінчували відомими підприємцями зразка дві тисячі восьмого. І нам треба було, щоб у хлопців...
А ви саме оцей обсяг взяли?
А це в нас є три акти. Ми починаємо...
О, стоп!
Ми починаємо...
Скільки тривалість фільму?
Там картина триває чотири години.
Да.
сорок годин.
Скільки, скільки серій?
Я відкрию секрет, будь-як, будь-якого фільму є три акти.
Це серіал чи це...
От, е, ми починаємо з того, що е, і шукаємо тригер, чому ми розповідаємо про фільм.
Ага. Так, так.
Тому що е, двадцять четвертого лютого розпочалось не тільки вторгнення, а розпочалась перша в світі кібервійна.
Так, це правда.
Е, я от тут на днях буквально мені потрапила інформація, що Україна – це єдина країна, яка витримала там максимальну кількість кібератак. І щоб це відбулося, щоб це витримати, потрібна була якась підготовка до цього.
А так, так, так.
Тому що з того боку працюють цілі, цілі угрупування чорних хакерів.
Так, так, так.
А як так сталося, що в Україні змогли раптово об'єднатися люди? Це ж, мабуть, щось треба було до цього робити. І от ми, коли зрозуміли, що ми такі класні, ми відбилися і ми даємо нормальний відпір, нам стало цікаво, що було такого, що ми стали тим, ким ми є зараз. І ми пішли досліджувати з дев'яносто першого року історію українського ай ті і дійшли до сьогодення, да.
Зрозуміло.
Да, і в нас якраз ми підіймаємо важливі теми, що це було і в що це перетворилося. Тому що, наприклад, на сьогоднішній день е, є там дві людини, яка, які знаходяться на другому і третьому місці в Forbes, і це айтішники в українському.
Да.
Ну, це проєкт, який створений за, ну, там, за останні вісім років, і вони досягли такого об'єму, що проєкт коштує там двадцять мільярдів доларів. І, ну, цих історій ніхто не знає, але насправді
Це...
Так.
це повністю такий проєкт from scratch, ну, типу, з нуля створений, без заводів, пароходів, без, ну, всього.
Але така величезна.
Просто знання. Да, величезні проєкти є.
Ви сказали про мільярдерів. Які ай ті-компанії брали участь у зйомках вашого фільму?
Ми дістали всіх, я мені загадочка, ми, ми дістали всіх.
Всі? Та їх же ж дуже багато в нас в Україні.
Подіставали. Ну да, дуже, дуже, на, насправді дуже важко було обирати, тому що є величезна кількість класних гігантських проєктів.
Гіганти ж є, так.
Да, це SoftServe, це EPAM, це Elix, це Nix, це, ну, величезні компанії на тисячі людей, навіть на десятки тисяч людей.
Це стартапи, які були продані за сто п'ятдесят мільйонів доларів в Америку. Це стартапи, які співпрацюють з величезними брендами типу Zara, з усім холдингом і роблять цифрові продукти для них. Це там компанія три ді Look, яка з України, яка фінансується, це одеська компанія. Ну, там історії величезна е- купа, скажімо так, хоча й не можна так, напевно, називати, але уявіть, як складно було команді обирати там з п'ятдесяти там годин інтерв'ю. І там просто, ну, кожна людина – це просто якась маленька зірочка, яка розповідає супер
Я хочу ще задати питання.
Зачекай.
фантастичну історію.
Я просто хочу ще одне запитання.
А як ви обирали цих людей? Ну, якщо їх так багато, чи вони всі там є?
Ну, ми, Таня, ну, в нас, дивіться, в нас така історія, що, ну, багато людей образилось, що їх там нема в фільмі.
Чи ви по красі вже дивилися, хто з них красивий чи ні? Серйозно?
А, можна зняти другу частину.
Так, ще й така історія. Ну, насправді ми працюємо над другим проєктом, який буде суто художнім, вже голлівудським. Ми плануємо позвати, покликати туди, так, покликати туди голлівудську команду, голлівудських акторів частину.
Він не жартує, я вам серйозно кажу.
Частина буде українців і буде знято в Україні і вже на англійській мові, щоб ми одразу робили таку, скажімо, вигравали інформаційну війну. Тому що що знають про Україну?
Так, так, так.
Ну, ми їздили нещодавно в Лос-Анджелес показувати кіно в Голлівуді, і ми там знімали американців і питали в них, п'ятнадцять американців ми зняли, що ви знаєте про Україну?
І?
Ніхто нічого не знає. Ну, тобто, проблема нашої української бульбашки, її треба вирішувати класними, фантастичними голлівудськими проектами, які будуть дивитися у всьому світі, тому що наш проект художньо-документальний, він в голлівудському стилі, тому що там картинка, ну просто вау, це Артур там, Артур там
Да? Дякуємо, дякую.
Там ще
Вже
е, зробив,
оператор-постановник Євгеній Усанов.
цікаво, так, да?
Там, ну, в нас дуже класна команда.
зробив там вогник.
Класна команда і класний фільм вийшов.
Да, і тому такими продуктами треба розповідати і пропагувати те, що Україна – це круті, круті люди, круті підприємці, круті інженери, круті знання, що це світлі люди, які за добро. Ну, щоб, бо нас постійно ототожнюють там з е, нашим сусідом, і типу, ну, а, а пропаганда про сусіда, ви ж бачите, в усіх фільмах про супергероїв там всі злодії живуть.
Так, так. Так, так. Десь там далеко ми...
Ну і в
Так, так.
Угу.
нас так само, тому треба міняти це.
Ви знаєте, я задам Костю, ну дуже хочу задати питання. По-перше, ви сказали, що ви вже працюєте над другим фільмом. Як тільки знімете, одразу до нас. Зрозуміло? І друге питання, це, мені здається, дуже головне. Дійсно, ми, українці, ось тільки зараз, мені здається, перебороли ось цей синдром меншовартості. А тепер треба показати, що насправді всі визначні постаті, які прославляли, скажімо, колишній, да, Радянський Союз, це були вихідці більшість з України. Тому хочеться, щоб люди знали, хто такі українці.
Питання. Ви показували в Лос-Анджелесі. Де ще плануєте показувати? Чи буде він перекладений на інші мови? Чи буде в нього світове турне?
О, це суперкруте питання.
Переклад, да. Переклад це вже, це вже робиться, да.
Переклад в нас, в нас вже на завершальному етапі переклад дубляж на англійську мову за
Зараз англійський буде варіант.
Супер.
допомогою штучного інтелекту. Тобто це буде перше, це буде
Навіть і там.
Так.
перше кіно в світі, яке буде задубльоване
Клас.
Зроблено українцями.
штучним інтелектом і виходить, ну,
І це роблять хлопці, харківські айтішники, це їх стартап, і вони дуже якісно роблять, взагалі дивують неймовірно.
да, це українці. І це українці, да. І ми... Насправді величезний пласт роботи вже зроблений. Е, наше кіно, яке ми показуємо по світу, воно викликає просто вау у іноземців. Е, уявіть собі, в Варшаві ми робили два покази, і на кожен показ приходила, ну, там одна така досить відома журналістка з Японії. Людина просто два рази прийшла подивитися кіно.
Серйозно.
Просто два рази прийшла, тому що перший раз ми показували з польськими субтитрами, а другий раз з англійськими. Вона каже, клас, там з англійськими також <laughs> прийду подивитися ще раз. І е, коли ми розповідаємо ці історії, ну, знаєте, е, важка історія, тому що про Україну е, не досить багато знають. Ну, типу, що знають там е, Зеленський, війна, Кличко, е, Кличко, там,
І Чорнобиль, мабуть, ще Шевченко.
Шевченка, да.
Шевченко, да, ну, типу, і, і це, да, Чорнобиль, і це, ну, майже вся інформація.
Чорнобиль.
І ми приходимо, кажемо, в нас є кіно про українське ай ті. Вони такі, м ну клас.
М.
Ми кажемо, а ви знаєте, що WhatsApp був створений українцями? Вони такі, вау, серйозно? Ми кажемо, а ви знаєте, що Grammarly – це проект родом з України, який коштує двадцять мільярдів. А про Grammarly всі американці, всі, хто розмовляють англійською мовою, всі знають, тому що це е, українці навчають правильній граматиці англійської мови е, всіх, <laughs> хто розмовляє англійською мовою.
Так.
Уявіть собі просто рівень проекту. І це, до речі, проект, е, йому, здається, чи вісім, чи десять років, який починався зі штучного інтелекту. Тобто десять років тому, не, не те, що зараз там, о, чат джі пі ті, там, о боже, рік тому всі такі, о боже, є штучний інтелект.
Будь ласка. Не зараз.
Тобто хлопці починали зі штучного інтелекту ще там десять років тому. І ми
Дуже цікаво з вами, але дуже мало часу.
Зачекай, коли це можна подивитись в Україні?
сьогодні старт,
Сьогодні,
Сьогодні.
прем'єра,
Так.
сьогодні ми з того і прийшли.
шістнадцятого
шістнадцятого
В усіх
листопада.
листопада.
кінотеатрах, так?
У всіх кінотеатрах країни сьогодні.
Я дуже хочу
Друзі,
Приходьте, ми будемо дуже раді.
подивитися. Я дуже хочу.
закликаємо вас сьогодні. Це буде вже скільки там, два тижні, так, в кінотеатрах?
Так.
Як мінімум.
У вас буде можливість піти і подивитися обов'язково український художньо-документальний фільм «Перший код». Не прогавте.
Це точно буде цікаво.
Це буде цікаво.
Ну, а ми, звичайно, дякуємо за те, що завітали до нас, і я особисто обов'язково подивлюся.
Так!